Виведемо швидко римські числа. Поставимо в клітинку С13 1, в клітинку С14 2. Виділимо діапазон і маркером автозаповнення протягнемо до 50. Наступне. В клітинку D13 ми з вами будемо використовувати функцію римська. Ставимо знак дорівнює, пишемо римська. І далі подивіться, я зроблю наступні дії. Я виділяю клітинку С13, а далі, щоб виділити до останнього діапазону, я натисну сполучення клавіш Ctrl-Shift і стрілка вниз. Подивіться, я виділила весь діапазон. Закриваємо з вами дужку і натискаємо клавішу Enter. Ви бачите, у нас з вами утворилося римське число, і далі, щоб швидко заповнити весь діапазон, я натисну на маркер автозаповнення двічі лівою кнопкою миші. Раз, два. Ми з вами навчилися виводити швидко римські числа.